Вивчати англійську – це круто, але всі ми рано чи пізно стикаємося з проблемою мовного бар'єра. Ви вивчаєте слова, правила граматики, слухаєте подкасти, але коли приходить час говорити, з'являється страх або розгубленість. Якщо це про вас, ви на правильному контенті. Сьогодні ми розберемо, як подолати мовний бар'єр і почати говорити англійською вільно та впевнено. Можна вже нарешті спробувати поговорити, правда? Які ж проблеми мовного бар'єру існують? Перш ніж ми перейдемо до рішень, давайте спершу розберемося, чому взагалі виникає мовний бар'єр. Насправді це не лише проблема знань, а й психології. Основні причини – це страх зробити помилку, страх виглядати смішно або нерозумно. Ми всі цього боїмося. Ще одна причина – недостатня впевненість у своєму рівні володіння мовою. Ви можете знати багато слів, але сумніватися у своїй здатності використати їх в розмові. І нарешті мовний бар'єр часто виникає через відсутність практики. Навчання за підручниками та прослуховування матеріалів – це добре, але без регулярної практики говоріння ви будете почуватися невпевнено в реальних розмовах. Розберемо ті самі ключі, які відімкнуть вашу практичну частину мовлення. Ключ номер один. Отже, перший, найважливіший спосіб подолати мовний бар'єр – це практика. Вам треба говорити, говорити і ще раз говорити. Навіть якщо ви тільки починаєте, навіть якщо робите помилки, це нормально. Хто починає одразу ходити, як тільки народився? Можливо, тільки Ісус. Не бійтеся робити помилки. У реальній розмові, якщо ви неправильно використаєте слово або час, вас все одно зрозуміють. Що більше ви практикуєтесь, то більше помилок ви виправляєте. Ось чому важливо знайти партнера для розмовної практики або приєднатися до мовних клубів. Мовні клуби – чудовий спосіб почати говорити. Ви можете спілкуватися з іншими людьми, які також вивчають англійську. Це безпечне середовище, де всі розуміють, що помилки – це частина навчання. Головне – регулярність. Поставте собі за мету говорити хоча б десять-п'ятнадцять хвилин англійською щодня. Давайте додамо ще трошки психології та розберемо три поради для подолання мовного бар'єру. Порада номер один. Почніть з того, щоб записувати себе на диктофон. Ви можете говорити на будь-яку тему, яку оберете. Потім прослухайте запис і зверніть увагу на ті моменти, де ви відчуваєте невпевненість. Це допоможе вам усвідомити свої слабкі місця та працювати над ними.
Запис себе – це також можливість відстежити свій прогрес. Через місяць чи два ви зможете порівняти записи і побачити, як ви покращили свою вимову та швидкість говоріння. Ще одна важлива порада – ставтеся до розмови як до гри. Ви не на екзамені, де кожна помилка важлива. Натомість розглядайте це як процес навчання. Кожна розмова – це ваш крок до вільного володіння мовою. Ключ номер два. Ще одна частина мовного бар'єра – це обмежений словниковий запас. Часто люди бояться починати розмову, бо не знають, як висловити думку або не вистачає слів. Що з цим робити? Ось кілька порад. Перше, що варто зробити, це регулярно розширювати словниковий запас. Вивчайте нові слова та фрази кожного дня. Але важливо не просто заучувати слова, а використовувати їх у контексті. Наприклад, придумайте речення з новими словами, запишіть їх або використайте у розмові. Використовуйте застосунки для запам'ятовування нових слів та практикуйте десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня. Ще один корисний підхід – це вивчення стандартних фраз для початку розмови. Наприклад, Hi, how are you today? What did you do this weekend? Have you seen any good movies lately? Ці прості фрази допоможуть вам завести розмову, а потім вона піде більш природньо. Не бійтеся використовувати готові конструкції, вони допомагають почуватися впевнено. Ключ номер три. Сьогодні є безліч додатків, які допоможуть вам практикувати розмовну англійську. Наприклад, такі платформи, як Tandem, HelloTalk або Speaky дозволяють знайти мовних партнерів і спілкуватися з носіями мови по всьому світу. Ми розбирали деякі з них у нашому минулому відео. Ви можете обирати, чи спілкуватись через текст, голосові повідомлення або відеодзвінки. Це чудовий спосіб практикувати мову в реальному часі з людьми, які можуть допомогти вам стати впевненішим в розмовах. Якщо ви хочете індивідуального підходу, то можна скористатися послугами антишколи. Тут ви знайдете викладачів, які спеціалізуються на розмовній практиці і зможуть допомогти вам подолати бар'єр. Основний секрет у подоланні мовного бар'єра – це впевненість. Говоріть якомога більше, не бійтеся помилок і будьте терплячими до себе. Навчання – це процес, і кожен крок наближає вас до мети. Тому ми надаємо вам безкоштовний пробний урок під відео, щоб ви почали свій шлях до впевненого володіння англійською. Пам'ятайте, чим більше ви практикуєте, тим швидше ви почнете говорити вільно. Якщо ви готові розпочати подорож до вільного володіння англійською, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі.